Obstawko, towarzyszu. Na wprzodu estio choroszny dennaja, ać akari stańska.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik Contraband Police. Продовжуємо ми грати, і до нас вже їде перша машинка, яку, відповідно, ми... Що у нас тут цей? Чого воно таке все біле? Жесть. <laughs> Коротше, потрібно буде дивитися, я не пам'ятаю. Відкриваю. Відкриваю, запускаю. Мені щось потрібно, не знаю, типу зброя там. Диви, яка біла. Так, бачу пошкодження. У мене таке враження, що щось з текстурами сталося, ні? Так, чувак, ти спершу виходиш. Ти так різко двері не відчиняй. А то я потім тобі в хлібальник заїду. Документи даваєш? Даваєш мені документи? Молодець. Дивимося, доглядаємо машину відразу. Знаружи, як то кажуть. Бачу пошкодження вікон. Один. Вікон пошкоджено. Так, тут у нас що? Ну, тут я нічого не бачу. Ну окей, будемо вважати, що все добре. Один вікон. Ну, давай ми йому відразу тоді запишемо, де воно, звіт. Значить, побиті вікна. Одне. Дзеркала на місці. Бампер на місці. Фари. Фари на місці. Колеса наче не пробиті. Багажник порожній. Фушиху. Що? <laughs> ФКУ. Ага, номер невірний. Все. Номер не співпадає, чувак. Ти попав. 41 14 BG. Так, це закрий. А де номер машини? Так, це він прищеплений від цього. Окей. Добре, але номер не співпадає. Алпаслін. Алпаслан. Ну, чувак, ну чуєш. Ім'я невірне. Алпаслан. Це співпадає, от квитанція не співпадає. Алпаслан. Реєстраційне свідоцтво. Блін, коротше, тут все потрібно щолкати. У мене так не вистачить цього. Відвідини. Номер паспорта.
P047MX2, окей. Це співпадає. 2.30. Багажа в тебе ж немає, да? Багажа в нього ні чорта немає. Окей. Ну, чувак, але ти все одно не проїжджаєш. Типу, все. А, в нього ж пошкоджена ще ця штука. Фари, дзеркала, бампер, кузов. Ну, тут нормально все. Маса транспортного засобу перевіряємо. Масу транспортного засобу. 1400. Азам 72. Наскільки я пам'ятаю, це якраз і є Азам 72. Номер невірний у нього. Дата, ім'я. Чекай, дата, ім'я, прізвище. Алпаслан. Алпаслін. Немає збігу, так? Це воно сюди. Ага, отак все-таки потрібно позначати. Номер паспорта, фото. Фото схожий. Транспортна накладна. Чекай, в нього немає транспортної накладної. Да відкрийся ти, диви на нього. Тип транспортного засобу співпадає, реєстраційний номер не співпадає. Це ж реєстраційний номер, правильно, не співпадає. Маса транспортного засобу. Так, Азам, машини, фото, транспорт, де тут? Мішки, бочки, де, йо-майо, де воно? Країни, транспортні, Азам. 1400. Порожній, порожній, окей, це співпадає. Чувак, тобі відмовлено, тому що відмовлено. Ну, відмовлено, коротше. На тобі документи. Відхилено. Мені здається, все правильно. Чому? В тебе дані не відповідають дійсності. Чуєш що? Я, напевно, знаєш, що зроблю? Так, ти їдеш туди. Як мені... Стейкоданара. Я би хотів якось поставити, якщо можна, машину. Правильна відмова, бачиш? У мене вікно розбите, мене не оштрафують. Так, тихо, вилізь. Я не знаю, отак якось поставлю. Правильний об'їде. Де мій цей? Ага, поторгувати потрібно було. От диви, бляха-муха, забув.
І пістолет відразу наготові, на всяк випадок. Ні, цей не буде їхати. Окей. Цей не буде, я в нього вірю.
Swego dajnara.
Так, виходь, виходь. Всі виходимо, всі відразу виходимо. Тому що знаю я вас. Потім сідаєте і різко тікаєте. Нам проблеми не потрібні, тому документи.
Хорошко пропшамана, атматур.
Атматур.
Варишу, мено гаврить вас о барский спасов эти пандемик вибадок.
А. Я підкажу тобі, як пережити пандемію. Я роблю це вже кілька років і зовсім не хворію.
А я делать это не первая стакан.
Одна пляшечка акаристанської горілки до сніданку.
Эно акаристан водка от шняги вас мадро вартный здравлачна.
І ти здоровий, як бик. Давай, до речі, поторгуємо з тобою. Тобі якраз три пляшечки горілочки. На. 29. Ай, хороший. Дякую.
Интересный зато амана это агавна рядона.
Цікаво мати справу, цікаво. Ми зараз подивимося, чи цікаво з тобою буде мати справу. Да наче я не бачу нічого.
Пропшачий осторожный очі.
Та я обережно, не цей, тихенько. Я ж не перший день тут працюю. Я все обережно, я знаю, як це робиться. Щоб і тобі не забруднити цей сідушки і, коротше, все було добренько. Так, це ми закриваємо. А, давай відразу машину перевіримо. Так, чик. Це у нас що за машина? Завет. Машина, транспортні засоби, де воно? Завет. Ага. Тисяча... Скільки? 150, 1520. Що? А, все правильно. Окей, без багажу. Я тобі багажничок зачиню. В тебе наче все добре. ОКВЕД 0979 ТК, а ззаді. ОКВЕД 09. Окей, тут співпадає. Так, по хлібальничку твоєму дивимося, все співпадає. Ерік Аскаші. Окей, Республіка Кагастаму. Номер. Так, закрий мені, будь ласка, ти вже мені не потрібна. Це співпадає. Робота. Співпадає, окей. Новід, 14 березня, окей. Ерік Аскісаші. Ерік Аскішаші. Да наче все б вірно, чорт його знає. Давай, друже, давай тули. Схвалено, можеш їхати, гуляй.
Хорошего дайна.
І тобі хорошого дайна. Давай, дайна. Об'їдеш, там я машину поставив, просто на дурних розраховано, щоб, типу, не прорвалися дурачки. Тому об'їдьте, будь ласка, я вас прошу, типу, цей.
Нормально. <laughs> Нормально. Так. Хорошого дайна.
Snego dajnara.
Снега Дайнара, вилазь.
Ni madre problemu.
Немає проблем, це ж добре. Давай, став сюди. Дав мені паспорт, у тебе спойлер стоїть, та ладно.
A tutur.
Документи. Дякую. Так, і я з тобою, напевно, поторгую, ні? Ні, не поторгую я з тобою. Пішли перевіряти машину твою. Дзеркала є, вікна не побиті, все цивільно. Тут мотор, в якому все чисто, нічого нема. Паспорт дивимося ЗТ8201 BX. Окей. ЗТ820BX, окей. Тут відкриваємо.
Ni madre rozprawitelić ototrut.
Немає необхідності це витягувати. Ну, це ми подивимось. У мене така робота. Що я маю?
Mirnujся, ni tas posukać tale.
Тихо, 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 тихо. Ти сам ти сука, поняв? Диви мені, воно ще тут матюкається. Не матюкайся, інколи діти дивляться. Тут у тебе чисто. Зараз ми перевіримо твій багаж на наявність якихось речовин, яких не має бути. Якщо вони там є, то ми їх відповідно відшліфуємо. Так, закрий, закрий. Відшліфуємо собі в кишеню, а тебе заарештуємо. Це не відкривається, окей. Цей Максимов.
Ada. Madura.
Да-да, <laughs> давай. От Мадури. Від Мадур, будь ласка, багаж. Наче все добре, багаж 7, та? Так, перевіряємо. Та вимкнути цей ліхтар, людині в очі світить. Багаж 7, все співпадає. Рашет, Амджад. Співпадає. Ага. Амджад співпадає, Рашет Амджад співпадає. Мікрос 26D 990 КГ. Ну він з багажем. Він з багажем. Мікрос, де воно? Назад. 990 кг. Опа, чувак, у тебе переліміт. У тебе переліміт. Ти хто у нас по цьому? Альбарах. Ти у нас Альбарах, а в тебе гриб! О, чувак! Ага. В тебе гриб. Відвідини. В тебе не співпадає. 91 PN RGL, окей. А як мені позначить, що в нього не співпадає ця? Альбарах, в мене є щось про Альбарах? Ну тут у нього щеплення немає. Кристан.
Тихо. Розшукується, прямує до прикордонного Кракяці. Пошкодження транспорту. Пошкоджені фари дві штуки потрібно дивитися. Чувак, ти не проїжджаєш по цим. Закрийся. Ім'я, прізвище співпадає, дата строку дії співпадає, номер паспорта співпадає, транспортна співпадає, тип транспортного засобу співпадає, маса транспортного засобу, правила в'їзду. І все. Правила в'їзду, тому ми йому відмовляємо. У нього щеплення немає. Немає щеплення, що?
Nie tap.
Ну, прищеплюватися потрібно. І переліміт у тебе по вантажу, тому дивись на свою маленьку чортопхайку, стільки навантажувати. Не можна так. Вона десь зламається по дорозі, а потім що? Будеш викликати служби? Так, а ну тихо стоять. Побитий весь. Так, дві фари побиті, ні? Правильна відмова, бачиш. Виходимо, чувак.
Dobra, dobra.
Такі ж засоби, як і до всіх. Я не маю нічого проти, але сюди прийшов би швиденько. Оп, молодець.
Na treść.
Документи.
A krowrotaj.
Ти гадаєш, що я не віддам? Ну, якщо я тебе заарештую, то я не віддам.
Melusista estio partnej korbaty.
Будь ласка, швидше, моя сестра важко хвора, невідомо, скільки часу їй залишилось.
Wynisaja szat
Мені треба її побачити. Водій не хоче торгувати. О, чувак. Мені здається, в тебе будуть проблеми. Ой, будуть проблеми. Нове 9 травня. Ой, 2 травня. Немає збігу, недійсний. Орест Сметов. Орест Смітов. Ага. Смітов. Недійсна. Окей. Чувак, ти не проїжджаєш. Відразу. В тебе є багаж? В тебе багажа нема.
Nidwać fundra ta je.
Так, тихо. Будеш трендіть багато, зараз заарештуєш просто так. За те, що трендиш багато. Тут наче нічого немає. Так, закрий. Ні, ну нічого забороненого немає. ВПР 70. І номер не співпадає. Ай ти, чувак. Так, ім'я, номер паспорта. 1580. Так, тихо, яка в тебе тачка? Варіла? Ну я згоден, що це варіла. Варіла, варіла, варіла. Де вона варіла? 1210, 1580. Ну, мінімальна, окей. Тут погоджуюсь. Так, колеса пробиті. Пробита шина 1.
Тут інший номер ВПР якийсь взагалі. А, ні. 7226. ЛВ. А тут який номер? Ну, тут неправильний номер у нього, коротше, не взагалі мене не цей. <laughs> Не копає і не гребе. Розбиті вікна, мінімум одне, пошкодження фари, відсутність дзеркал, два, бампери, пошкодження кузова. Є в тебе пошкодження кузова, а якщо знайду? Ну я не знаю, це вважається пошкодженням кузова, що він зрізав цю штуку? Одне колесо в тебе пошкоджено чи два? Одне. Чувак, ну ти все одно не проїжджаєш. В тебе є проблеми. А чекай, хто ти? Об'єднання ралі. Ну, типу, я не бачу, за що його заарештовувати. Але правила в'їзду він порушив. Номер паспорта F ВД 82. Тут співпадає. Відвідини. Коротше, чувак. Давай. Давай до побачення. Давай до побачення.
Ataju siem rachowy.
Давай, ти мені брешеш. Ти мені брешеш про свою сестру. Це я знаю, це я впевнений. Давай, вали. Правилам в'їзду не відповідаєш. Стоять. Правильно.
Snego dajna.
Снегадайнаре. Правильна відмова, я ж кажу. Так, будь ласка.
Tam
Мы стали нападнет! Всем бойцов это оружники!
Бляха, стій! Падло. Бля, і ти тут сховався. Якось невчасно вони заалярмили. Так, мінуснули. Промазав. Ей! Та що ж таке? Так, є. Все? Ще не все. Як мої пацани працюють? Просто сват! Загін спецназу сват в мене, диви. Херячать просто на раз. Підривають все підряд. Перезаряди, будь ласка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, з музикою тихенько. З музикою мені тихенько. Так, еч. Еч, еч. Блін, далеко, да? Нічого, зараз всіх перехерячим.
Окей. Пацани, я йду. Та не пригинайся ти, чуєш, чучело. Диви, вони йдуть і йдуть. Та здохнеш ти, ну. Сіярто муярто. Тихо. Оп. Та ну, я в голову тобі поцілив, алло. Правильно. А. Так, а ну не шевелись. Ой, граната. А що вас так до чорта? Увага, наближається ворожа автівка! Де вона? Звідки вона їде? Звідти. Я не зрозумів. Оп. А воно через забор що? Ти втратив товариша в смислі? А ти що здох, алло? Я не зрозумів. Твою медь. Це якийсь жесть. Ні, ну з дробовиком я багато тут не побігаю. Пацани, а що відбувається? Диви яке. Тихо. Хто в мене там цілить? 5 супротивників ще. Щось я зарано вас похвалив, да? Загін спецназу. Їх через цей не можна прострелити. Диви. У мене набоїв нема. Тихо, я тебе умру. У мене набоїв немає на цей, на дробовик. Текстури, текстури, оце мене більше за все бісить. Лікування персоналу мінус 100 баксів. Пост вдалося відбити плюс 1100 баксів. Розстріляли автівку, ти живий? <laughs> Чуваку, типу, бля, що відбулося? Постріляли автівку. Вибач, чувак, такі будні у нас. Зараз, та зараз я від'їду. Та що ти робиш?
Так, тихо, вилазь. Ой, біда, біда, ти ба. Яка хрінь. <laughs> Сховався в будку. Персонал весь вилікували. Це просто жесть було. І знаєш, що саме погане? Що лут з них зібрати не можна. Так, набої потрібно взяти. На дробовик, напевно, пачечку. Оце на дробовичок. Чи чекай, чи що? До пістолета, ага. Давай. І оце набойчики до пістолета. Так. Окей, це сюди. Це сюди, отак. Ой-ой-ой. Так, полонені є у нас? Що? Сиди мовчки. Нічого у нас немає. Нічого у нас немає. День просрали, короче. 3400. Напевно, покращеннями якимось потрібно займатися, ні? Типу, іншого я не бачу. Виходу і вибору. Чи може зробити коротеньку серію? Будівлі. Що ми можемо? Склад, в'язниця. Можна квартиру покращити. І що буде? Максимальне здоров'я, рівень сприйняття, персонал весь цілий. Автівку можливо купити. 1700. Та ні. Не хочу. Давай будівлю піднімемо. Що це за... А. Піднімемо, модернізуємо трошки будиночок наш. А то скільки вже можна в тому вагончику жити? Квартира номер 2. Збільшено максимальний рівень сприйняття здоров'я пацієнта. <laughs> 1300. Так. І це буде 60, да? За добу. 1300, це у мене залишиться 1500. Ну, таке собі, ну окей. Це повна? Гравця. Це повний, так, будиночок? Ні, ще один за 2000. Ого. Ого.
Склад. Ні, тоді все. Тоді все. Досить. На сьогодні, я так розумію, все. Ідемо спать тоді. Відвозить нам нічого нікуди не потрібно. Давай подивимося, що у нас за новий будиночок. Зачиняй. Зачини дверки. Дякую. Дякую. Тиша і спокій. Але ж бардак все одно залишився. Ну, ось таке воно. Накурено, насмалено. Як воно виглядає ззовні? Ой, коротше, такий собі будиночок. Такий собі будиночок. Добре, тоді на цьому зупинимось. Багато не попрацювали, але що напрацювали, те напрацювали. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.